Вітаю вас! Пам'ятаєте, сьогодні двадцять сьоме число, і за традицією ми в цей день дивимося, чи збудеться бажання, чи ні. двадцять сьомого числа кожного місяця ви можете, ну так би сказати, написати листа до Всесвіту із якимось побажанням. І частенько такі бажання збуваються, якщо ви їх загадали саме двадцять сьомого числа. Якщо двадцять сьомого числа ви побачите число двадцять сім там, на авто, чи номер квартири буде двадцять сім, будь-що з цифрою двадцять сім, негайно загадуйте бажання. А якщо хочете, щоб вам була вдача, то двадцять сьомого числа купіть ну, щось в кількості двадцять сім, чи двадцять сім цукерок, чи двадцять сім яблук, чи квітів, та хоч гудзиків. І загадайте своє бажання, воно має стати реальністю. Я вже вам підготувала тут шість варіантів. Так, ось вони всі перед вами, так, щоб було вам видно. І зараз подивимося, чи збудеться ваше бажання, яке ви загадали двадцять сьомого числа. Перший варіант. Король мечів, десятка мечів. Ну, що тут казати, бажання ваше поки що не виповниться. Ну, тут немає якихось можливостей. Можливо, це якось пов'язано з чоловіком, бо тут є король мечів, можливо, це військова людина, або людина, яка тримає в руках метал, може, це стоматолог, і ви хочете зустрічі з ним, то бажання не виповниться. Причин багато, чому саме так. Перечисляти їх сенсу немає, бо ми просто дивимося, чи виповниться ваше бажання, та, чи ні. Ну, тут по першому варіанту ні, але ви не втрачайте надію, бо у вас ще буде дуже багато днів з цифрою двадцять сім, і ви загадаєте своє бажання повторно. Другий варіант, чи виповниться ваше бажання? Виповниться тут якось офіційно, можливо, це стосується підписання якихось паперів в офісі, щось таке. Якщо стосується фінансів, то будьте певні, що у вас все вийде. І, можливо, ви нарешті, як то кажуть, станете, станете хазяїном ситуації. Тобто ви будете заправляти якоюсь справою. Ви нарешті вирішите те питання, яке вам, ну, яке вам потрібно було вирішити, можливо, це якось пов'язано з фінансами. Бажання ваше збудеться. Третій варіант. Чи виповниться ваше бажання? Виповниться. Все вирішиться саме так, як ви хочете. Чітко і конкретно. Ваше бажання, бажання, можливо, теж якось пов'язано з чоловіком, з мужчиною. Неважливо, хто це – син, чоловік, батько, друг там, чи начальник. То всі питання, які пов'язані з особою чоловічої статі, вирішаться вдало і дуже швидко для вас. Четвертий варіант. Чи виповниться ваше бажання?
Тут воно якось виповниться у вас з натяжкою. Щось ви таке тут вредне загадали, чи це тут йде мова про якусь не дуже приємну історію, та все одно ви отримуєте допомогу. Чи це фінансова допомога, чи вам хтось щось підскаже, так знаєте, влучно. Або це навіть буде консультація у спеціаліста, і ви нарешті вирішите своє питання, і ваше бажання здійсниться. Але так, знаєте, дуже-дуже так з натяжкою. Так, п'ятий варіант. Чи вирішить, чи виповниться ваше бажання? Угу. А знаєте, щоб збулось те, що ви загадали, вам треба щось зруйнувати. Або від чогось відмовитись. Це, можливо, важко вам, ну, але ви розумієте, що по-другому ніяк не буде. Тому якось тут карта каже ще, не поспішайте вкладати кудись е, гроші. Дивіться, якщо ваше бажання пов'язано, ну, наприклад, з переїздом, так, воно виповниться, але будьте готові, що тут вам прийдеться більше чогось втратити, ніж ви думаєте, скажімо так. Тобто так, от бажання виповниться, але якось це тут дуже щось буде руйнуватися, чи якийсь ваш план, чи якось воно буде виконано не до кінця. Але тут щось пов'язано з переїздом, з якимось, з якимось потрясінням, пов'язаним з житлом. Чи, можливо, ви тут ремонт хочете влаштувати, але потім почнете рахувати гроші, будете думати, боже, скільки це дорого коштує. Тому якось поступово, поступово. Тобто будьте уважні, будьте уважні до всього, що стосується вашого бажання, воно виповниться, але якось так важкувато. Так, і тут шостий варіант, старший аркан місяць, луна і трійка монет. Вам важко буде, буде досягти бажаного, бо тут якось для того, щоб здійснилося ваше бажання, є багато якихось перепонів і неясних моментів. Тобто, щоб щось збулося, ви чогось дуже боїтеся. Чи боїтеся, як то робити, чи боїтеся, коли воно станеться, то що тоді, якось наслідки ви боїтеся. Можливо, тут мова йде про гроші, чи вкладання, чи купівлю, продаж, щось таке. Задумане ваше відбудеться, реалізується. Але трошки будьте готові до того, що все піде не так, як ви запланували. І краще, можливо, відкласти до кращих часів. Хай пройде ще якийсь лунний цикл, можливо, на наступний місяць загадайте, і воно вже сповниться так, як ви хочете. Бо тут луна, а луна, тут вона трошечки вона якось якась невпевнена. Тому або перезагадайте ваше бажання, або загадайте його наступного місяця. Ось такі справи. Я вам дуже дякую за увагу. На все вам добре.